Добрий ранок. Ми з вами знов на прогулянці. На дворі сонячна погода, тепло, тане сніжок. Але сьогодні я вам хочу показати, що вже з'являються перші квіти. Подивіться, будь ласка. Бачите зелене? Це іриси. Да, дивіться, як з'являються перші квіточки, так? А зараз я вам покажу ще інші квіти. Це тюльпани. Дивіться, як вони зростають. Ось, дивіться, з'являються. Ось маленькі. Це означає, що скоро, вже зовсім скоро буде тепло. Да? Але далі ми можемо бачити, що лежить сніжок. Небо в нас сьогодні блакитне. Сорока летає, прилетіла. Дивіться, яка гарна у нас сьогодні погода. Ось ми з вами вже і побачили перші квіти весни. Дивіться, вже багато зійшло. А це фруктове дерево абрикоса. І ми можемо бачити, що ще на абрикосці немає маленьких бруньків, які ми бачили на інших деревах. Все, до побачення!